Якщо вам набридло смажити звичайні млинці, то в мене для вас є фінський млинець. Розбиваємо 2 яйця, додаємо трохи молока, цукор, дрібку сілі, розтоплене вершкове масло та борошно. Масу перебиваємо удобним для вас способом. Я це роблю блендером. І відставляємо масу на 10 хвилин. На деко вистилаємо пергамент, змащуємо його олією, виливаємо масу, яка в нас вже постояла 10 хвилин, та розрівнюємо її. Ставимо у розогріту духовку до 230 градусів на 15-20 хвилин. Млин повинен добре піднятися.
Після випікання.
Випікання даємо йому трохи відпочити та охолонути. Змащуємо крем-сиром та додаємо начинку. Це може бути або солодка, або солона. Я обрала ж два варіанти. Перша начинка у мене це журавлине варення. Добре змастила та скручую рулетом. Друга – це смажені гриби з цибулею. Плотно закручуємо рулет та нарізаємо, як вам подобається. Я, звичайно, не знаю, чи фіни так роблять, але це дуже-дуже смачно та красиво.